Якщо поруч з вами живе жабенятко, яке інколи каже: не купуй дорогі речі, зеконом, давай, зеконом, це ж класно, гроші зекономиш. Ну і ось результат економії. Хардварна B M S коштує тринадцять баксів далішка, але проблема в тому, що вона балансувати починає по техпаспорту з три цілих п'ятсот двадцять п'ять тисячних вольта. І от проблема в тому, що три цілих п'ятсот двадцять п'ять вольта це вже дуже близько до три цілих шістдесят п'ять, а B M S виключає, відключає зарядку, коли там три цілих шістдесят п'ять, три і сім вольта буде на батареї. Час між три цілих п'ятсот двадцять п'ять і три цілих сімдесят, ну там кілька буквально хвилин і все, батарея заряд, ну типу заряджена. Балансування абсолютно ніяке, дуже багато людей кажуть, що тут ніякого балансування немає, є тут балансування. Але ж починається воно аж три цілих п'ятсот двадцять п'ять тисячних. Тож довелося витратити ще трішки грошей, придбати активний балансир. Активний балансир починає балансування від три цілих три десятих вольта. Але якщо вам вдалося домовитись з жабенятком, то ви придбаєте ось таку розумну B M S-очку. Поріг тут по замовчуванню по початку балансування три і два вольта. Але справа в тому, що ви можете виставити сюди будь-які параметри, які вам потрібні. Крім того, що на розумній B M S ви можете виставити параметри батареї і як працювати з батареєю будь-які практично, то вона ще дає можливість моніторингу і моніторингу як локального, наприклад, з мобільного телефону через Bluetooth, так і моніторингу на відстані. Це теж можна організувати через Bluetooth, через UART або через R S чотириста вісімдесят п'ять. Тож сьогодні у нас буде налаштування розумної B M S і будемо робити це двома способами. По-перше, ми будемо робити це з програми через мобільний телефон. Для DALY B M S використовується програма Smart B M S. Зайшли в Google Play, знайшли Smart B M S, скачали, поставили, запустили. І от ситуація в тому, що ця програма Smart B M S у DALY B M S настільки гівняна, настільки паскудна, там майже половини налаштувань немає. Тож сьогодні ми подивимось на ще одну програмку, за допомогою якої можна отримати трішки більше інформації, ну і трішки більше налаштувань. Бігати по всьому інтерфейсу сенсу не бачу, а показую, на що потрібно звернути в першу чергу уваги. Якщо струм з знаком мінус, то це означає, що зараз батарея розряджається. Але якщо ви бачите мінус при зарядці, тоді зверніть увагу, як ви правильно підключили чорний і синій провод, більш за все, що ви їх переплутали. При зарядці струм показується знаком плюс. Якщо ви користувалися цією програмою, то ви бачили, що виводяться різні статуси з різними рівнями. Наприклад, зараз ви бачите рівень один, а є інформація з рівнем два. Але до цього ми доберемося трішки пізніше, коли вже будемо працювати з іншою програмою, бо SmartApp не дає можливості змінювати ці рівні. Якщо ви бажаєте змінити якийсь параметр, то пароль по замовчуванню один два три чотири п'ять шість. У вікні налаштування параметрів ви можете як вмикати ключі на зарядку і на розрядку, так і вимикати їх.
Розділ «Активний балансир» присвячений повністю розумному активному балансиру. Якщо він у вас є, то ним можна користуватися і міняти параметри. Ви зможете виставляти струм балансування, можете змінювати параметри температури, ну і ще деякі параметри, вони дуже схожі на, на такі самі параметри в B M S. У вікні налаштування параметрів ви знайдете вкладку «Параметри захисту». Це самі важливі параметри, з якими вам потрібно попрацювати. Але для того, щоб з ними працювати, вам потрібно спочатку подивитись технічний паспорт на ваш акумулятор. Я знайшов якийсь акумулятор двісті сорок ампер годин, літій залізофосфатний, і що ми дивимось? Operation Voltage. Напруга розряду два з половиною вольта, напруга зарядженого три цілих шістдесят п'ять сотих вольт при температурі двадцять п'ять градусів. Захист від високої напруги на акумуляторі бажано прописати трішки менше, наприклад три і шість – три шістдесят п'ять. Захист від низької напруги, тут ще один графік потрібно подивитись. Зазвичай графік розряду літій-залізофосфатного акумулятора при температурі двадцять п'ять градусів ось такий, і, наприклад, на, при трьох вольтах на тому акумуляторі вже майже нічого не залишилось. Тож замість двох з половиною вольта в захист від низької напруги можна сміливо прописувати два і сім і два або два і вісім вольта. Захист від високої сумарної напруги чотирнадцять і сім, а було п'ятнадцять, і навіть чотирнадцять і сім це забагато. чотирнадцять і сім розділіть на чотири, і ви побачите, що напруга там буде три цілих шістсот сімдесят п'ять тисячних, і це забагато. Сюди можна прописати чотирнадцять і два, чотирнадцять і чотири. Так само захист від низької напруги десять вольт розділити на чотири, це буде два з половиною вольта, і це дуже замало. Сюди можна сміливо прописувати десь одинадцять. Різниця напруги на елементах нуль вісім вольта це теж забагато, я б теж змінив на трішки менше, ну, наприклад, нуль п'ять нуль шість вольта. Акумулятор з нашого прикладу можна заряджати струмом нуль п'ять С, це половина ємності, сто двадцять ампер годин, а розряджати можна струмом двісті шістдесят п'ять ампер. Параметр захисту від високого струму можна написати сто двадцять ампер для цього акумулятора, а в розряд можна написати двісті шістдесят п'ять ампер для цього акумулятора. На вкладці характеристики елементів ви можете вибрати тип батареї. Це дуже дивно, тому що начебто продається B M S під літій залізофосфатна, а не під літій-іонні. Але програма дозволяє вибирати літій-іонні, літій-залізофосфатні або літій-титанатні акумулятори. І от в мене таке питання, чи буде ця B M S працювати з літій-іонними, якщо вибрати літій-іонне і задати параметри для літій-іонних акумуляторів? Якщо у вас був такий досвід, обов'язково напишіть про це в коментарях. Параметр номінальну ємність ви задаєте ту, яка у вас вказана на акумуляторі. State of Charge можна не прописувати. Через буквально один цикл зарядки-розрядки Smart B M S буде сама розуміти, наскільки заряджений акумулятор, наскільки розряджений. Налаштування балансувань. По замовчуванню три і два вольта, з трьох і двох вольта починається балансування на B M S. Максимальний струм балансування на DALY B M S без активного балансиру складає тридцять міліампер.
тридцять міліампер цілком вистачає, якщо у вас більш-менш живі акумулятори. Балансування почнеться, коли різниця напруги на елементах буде складати більше п'ятдесяти мілівольт, і знижувати цей параметр я точно не порекомендую. Час засинання по замовчуванню стоїть три тисячі шістсот секунд, це година, це якщо ваша B M S була активована за допомогою кнопкою, через годину вона перейде в режим сну. Розумна B M S в активному режимі споживає біля тридцяти п'яти міліампер, а в сплячому режимі вона споживає біля вісімсот мікроампер. Якщо ви хочете вимкнути перехід в сплячий режим, то вам потрібно ввести сюди шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять. І тоді ваша розумна B M S не буде засинати. Робити це потрібно тільки тоді, коли вам потрібен цілодобовий моніторинг стану вашого акумулятора. Ця вкладка буде корисна для тих, в кого паралельно працюють не одна B M S, а дві або три B M S-ки. Якщо ваша батарея живе в теплому приміщенні, то в принципі налаштування температурного захисту особливо сенсу немає. Але якщо вона у вас живе в якомусь гаражі, то так, обов'язково потрібно налаштувати захист. На більшості літій залізофосфатних акумуляторів ви побачите ось таке, що можна їх заряджати від температури нуль шістдесят градусів, а розряджати від мінус двадцяти до шістдесяти п'яти. Висока температура при зарядці повинна складати не більше шістдесяти градусів, а краще п'ятдесят п'ять. Низька температура при зарядці повинна бути не менше п'яти градусів Цельсія, а то й краще десять градусів Цельсія. Висока температура при розряді повинна бути не більше шістдесяти п'яти градусів Цельсія, а низька не менше мінус двадцяти. Розумну B M S-ку можна підключити до сонячного інвертора і вибрати тип протоколу, по якому вона буде з ним спілкуватись, а також тип комунікації або через порт R S чотириста вісімдесят п'ять, або через CAN-шину. Якщо ви захочете зробити апгрейд вашої Smart B M S, то більш за все, що вам потрібен буде специфічний код, який можна отримати лише в службі підтримки DALY. Також можна відсилати звіти на вашу електронну пошту, якщо вам це потрібно, звіти там такі, ну, не дуже інформативні. Скидання системи просто перезапускає вашу розумну B M S-ку не більше ніж. Скинути B M S до заводських установок я не зміг, якщо у вас ця функція працює, теж напишіть в коментарі, дуже цікаво, чому вона в мене не працює. Можна зробити калібровку вашої B M S, особливо якщо нічого не подавати на вхід, не заряджати і не розряджати. Також рекомендовано змінювати пароль на ваших розумних B M S-ках стандартно один, два, три, чотири, п'ять, шість, бо будь-яка людина, у якої буде встановлена така сама програма, програма знаходить без проблем моментально вашу B M S-ку, і будь-хто може внести зміни, і зміни можуть бути не на користь вашої батареї.
У розумної B M S DALY є три інтерфейси: UART – універсальний асинхронний приймач-передавач, CAN-шина і порт R S чотириста вісімдесят п'ять Modbus. В комплекті з розумною B M S зазвичай йде ось такий Bluetooth-адаптер, який спілкується з цією B M S якраз по UART інтерфейсу. Ви можете використовувати цей порт для того, щоб під'єднатись до комп'ютера. Для цього вам знадобиться знайти десь шнурочок. Я придбав на Кардачах дев'ятий павільйон, другий поверх. Якщо я не помиляюсь, цей роз'ємчик називається J S T X H два нуль два міліметри крок, і вам потрібен шестипіновий роз'єм. DALY B M S класна тим, що можна до неї придбати моментально і аксесуари. Наприклад, можна за вісім з копійками доларів придбати UART-конвертер, за дев'ять баксів придбати R S чотириста вісімдесят п'ять, а за сорок сім баксів вже придбати адаптер CAN-шини. UART дасть саму маленьку швидкість дев'ять тисяч шістсот біт в секунду. R S чотириста вісімдесят п'ять вже дає сто п'ятнадцять двісті. По CAN-шині ви можете ганяти двісті п'ятдесят кілобіт в секунду або до п'ятсот кілобіт в секунду. На AliExpress ви зможете придбати адаптер U S B та R S чотириста вісімдесят п'ять за два з половиною бакса, і вам потрібно буде докупити до нього шлейф. Але не переплутайте, бо тут шлейф п'ятипіновий. U S B UART адаптер можна придбати за долар шістдесят сім. Це йде на мікросхемі C P двадцять один нуль два, якраз його я рекомендую, цю мікросхему. Драйвери для C P двадцять один нуль два ви знайдете без проблем на сайті Silicon Labs, Downloads і, будь ласка, вам драйвера для Windows, для Mac і для чогось там ще. Коли будете під'єднувати, підпаювати UART до Smart B M S, будьте обережні, бо там є третій пін, на якому є висока напруга. Вона може бути дванадцять вольт, а може бути трішки більше. Це для живлення G P S-трекера. Для підключення U S B UART до вашої DALY B M S потрібно буде всього-навсього три провода. Ну, по-перше, обов'язково земля, по-друге, R X T X. Тут потрібно запам'ятати, що R X на Smart B M S – це T X на вашому адаптері. На сайті DALY начебто можна скачати програму, бо називається програма DALY B M S, насправді вона вже зараз іншу назву має, але версія один один чотири. Трішки пошукав в інтернеті, знайшов B M S Monitor версію два один дев'ять. Натискаємо ComSet, вибираємо ком тринадцять, на якраз на цьому порту мій U S B UART і знайшовся. Відкрити порт. На вкладці Data Monitoring ви побачите ту саму інформацію, яку зазвичай ви бачите на мобільному телефоні. Активний балансир знову пропускаємо, тому що в мене активного розумного балансира нема. Вкладка налаштування параметрів пусто, йдемо на наступне зчитування параметрів. Зчитуємо. Після зчитування можемо повернутися на налаштування параметрів, налаштувати, які параметри вам потрібно, і встановити його, натиснувши кнопку Set. Але давайте подивимось спочатку, що воно зчитало. Тут у вас буде сумарна ємність і буде написано, скільки акумулятор віддав, а скільки він взяв.
Short current – струм короткого замикання, зараз він по замовчуванню тисяча. Це означає, що моя B M S абсолютно не спрацює на акумуляторах тридцять два ампер година, якщо буде коротке замикання. Тож тут доведеться виставити трішки поменше. Що означає цей параметр Currency Sampling Resistor, я лише здогадуюсь, більш за все, що це опір якраз того шлейфу, який йде до B M S нуль двадцять п'ять міліома. Код батареї можна змінювати, це дата виробництва батареї, версія програмного забезпечення і версія вашого заліза. Якщо у вас є бажання зробити апгрейд DALY B M S, я не рекомендую цього робити, бо це повільний процес і невідомо, що буде з вашою далішкою, то обов'язково подивіться, щоб забезпечення програмне, яке ви будете заливати, повністю зівпадало з цією версією, з хардварною версією. Розшифрувати вашу хардварну версію можна з допомогою інструкції, далішної інструкції, посилання на неї я теж обов'язково скину в описі під відео. J D двісті тридцять означає, що в мене стоїть мікроконтролер J D тридцять два. В вашу DALY B M S можна заливати лише програмну версію, яка повністю відповідає хардварній версії, ніякої іншої, не триста дев'ять, не S T тридцять два, а J D тридцять два і триста три. Я знайшов кілька прошивок в інтернеті і, наприклад, ось ця J D тридцять два триста три якраз повинна підходити до моєї DALY B M S, але зашивати, прошивати її я не буду, бо це процес досить таки довгий. Повернемось до налаштування параметрів і подивимося, що можна замінити. Ну, по-перше, струм короткого замикання я міняю на сто ампер. Дата виробництва моєї батареї двадцять другий рік, третій місяць, тридцять перше число міняємо. Якщо вам потрібно повернутися до заводських налаштувань, ви можете натиснути кнопочку Quick Set, але тут є одна маленька помилка, дивіться уважно. Коми замінилися на крапки, і от там, де коми замінились на крапки, записати ті значення ви не зможете. Ну, в принципі, зможете, але там будуть не три шістдесят п'ять, наприклад, а нулі. Тож доведеться вам руцям виправити крапочки на коми. Вкладка «Інженерний режим» дозволяє задати температуру, при якій буде вмикатись вентилятор. Відкалібрувати по струму вашу B M S-ку, подивитись, від чого просинається ваша B M S-ка. Історію тривог я отримати з B M S-ки не зміг, більш за все, що просто ніяких тривог немає. Апгрейд B M S-ки теж, в принципі, робити я вам не рекомендую, якщо в цьому немає якоїсь нагальної потреби. Друзі, на цьому поки що все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, може ви знаєте ще якісь цікаві варіанти налаштувань. До побачення, до нових зустрічей!